Пам'яті поета і вчителя. На Золотоніщині у селі Шрамківка нагородили лауреатів щорічної Всеукраїнської літературної премії імені Михайла Масла. Премія встановлена Шрамківською територіальною громадою за підтримки Черкаської обласної організації Національної спілки письменників України. Заходи почалися з відвідин музею Михайла Масла у школі села Ковалівка, де він учителював і завершив життєвий шлях. У цьому ж селі і його могила, яку принагідно відвідали учасники заходу.
Михайло Кирилович справді автор десь 10 поетичних збірок і винятково тонкий лірик, прекрасний, майстерний. І той поет, у творчості якого особливо яскраво і широко відтворене село, сільська природа і сільська людина.
Голова Шрамківської громади Анатолій Куля каже, що Масла цінують і пам'ятають не лише як поета, а й як учителя. Він висловив сподівання, що силою громади до 105-ї річниці від дня народження поета буде встановлений і належний пам'ятник поету.
Четвертий рік поспіль ми відзначаємо наших лауреатів кожного лютого. Вже така у нас склалася традиція в нашій громаді. Ми зустрічаємо гостей, які теж, як і наш земляк Масло, оспівували в своїх поетичних творах, оспівували велич свого краю.
За підсумками конкурсу переможцями стали письменниця Лілія Кобзар за поетичну збірку «Час збирати каміння», поет Олександр Шумило за збірку поезії «На крилах часу» та авторський колектив збірки молодих літераторів Черкащини «Сонячні кларнети», укладачка Катерина Вербівська.
Зараз в наш час поетів не часто балують якимись такими подарунками і не часто шанують нашу працю. А тут Шрамківська громада дуже тепло нас зустріла, дуже вдячні глядачі, дуже гарна аудиторія, тому в мене маса позитивних відчуттів, емоцій.
Подія для мене, звичайно, безпрецедентна, тому що я, по-перше, я не літератор, не філолог, я інженер за фахом. Але так сталося, що пишу збірки, вже видав 6 збірок. Якщо все складеться, сьома на підході. Ну і пишу, пишу, поки що, дає Бог, пишу, отримую цю насолоду і дарую насолоду людям.
Окрім лауреатів, свої поетичні твори присутнім подарували і гості поети Наталія Горішна, Ганна Синюок, Світлана Нікітенко та Людмила Джулай.
Мелодії приходять несподівано, ще долею багато недоспівано. Півонія цвіте, хмільна, духмяна, от і настала ця пора світанна. Півонія, сестриченько, скажи, на зорях уночі поворожи, коли коханий у вікно постука, і зустріччю завершиться розлука.
Письменницька делегація із Черкас подарувала громаді селища свої книги та часопис «Холодний Яр». Окрасою мистецького заходу стали виступи творчих колективів та виконавців Шрамківського будинку культури і дитячої школи мистецтв.